І так, постараюся коротко і ясно, в двох словах, як кажуть, пояснити для більшості людей, по-перше, що таке робота на себе, по-друге, що таке вкладення, і по-третє, що таке взагалі клуб LiveGood. По-перше, перше питання. Що таке робота на себе? Більшість не знає. Робота на себе – це ти працюєш на себе, це ти копаєш собі грядку, будуєш собі будинок, ти робиш на себе. Відповідальність стоїть на тобі. Ти працюєш, якщо це робота, то ти відкриваєш бізнес. Бізнес – це є робота на себе. Якщо ти хочеш без вкладень працювати онлайн, то ще на себе таких робіт немає. Ти або вкладаєш свій час і отримуєш гроші, і працюєш на когось, він тобі платить за те, що ти робиш йому роботу. Або ти працюєш з вкладеннями, але теж ти працюєш на когось. Ну, наприклад, поїздка за кордон, там треба вкласти за документи, за проїзд, тому подібне. То є вкладення, і ти їдеш, працюєш на когось. Або ти ходиш фізично працюєш на дядю, їздиш на маршрутці, там теж є вкладення. Тож, по-друге, без вкладень робіт немає. Без вкладень немає робіт, тому що є вкладення грошові, а є вкладення свого часу. Так от в інтернеті без вкладень не буває робіт, тому що ви будете вкладати свій час і гроші, тому що оплата за інтернет то є теж вкладення. Так от, третє, що таке Marketplace LiveGood? А це там, де можна, по суті, без вкладень заробити гроші. По суті. Тому що вкладені гроші є, тобто вкладення є, але їх легко відбити і працювати в плюсі. В всіх інших випадках вкладення є, але гроші дуже важко повернути, або взагалі не можна повернути. У маркетплейсі LiveGood абсолютно будь-яка людина, без виключення, будь-яка може тут з вкладеннями заробляти в плюсі, тобто вкласти менше, заробити більше, активно працюючи. На пасиві прийдеться почекати кілька років. Ну ви ж готові 30-40 років працювати на державу і в кінці отримати пенсію. Вам про це говорять. О, тут теж таке є. Треба почекати. Ви готові вкладати гроші кожного місяця 2000 гривень приблизно на пенсійний фонд, щоб отримати пенсію в кінці? Готові? Якщо не готові, все одно вирахують. Хочете, не хочете, вирахують, заберуть і в кінці дадуть тільки частинку. Тут всього лиш за $10 в місяць, проплачуючи свою активність, ти можеш через пару років бути на пасиві, не запрошуючи, не продаючи, не купуючи. Взагалі, здавалося поначалу, що це якийсь лохотрон. А на самому ділі лохотрон працювати на державу і надіятися, що в кінці тебе чекає велика-велика пенсія.
Не буде цього. Тому що у нас наша структура в державі має пірамідальну форму. Верхи живуть, жирують, активно живуть, як хочуть, а низи за все платять. Так от, кого лякає слово піраміда, ви живете в піраміді, жити будете, тому що це сама стойка фігура. Пірамідальна структура є скрізь. Якщо є начальник, заступники, там прибиральники, от прибиральник ніколи не буде начальником. От вам і є піраміда. Просто вам про це ніхто не говорить. Піраміда є скрізь. Вона існує в вашому житті, вона в ваш організм має пірамідальну структуру, тому що мозок – це головний, а всі інші органи йому підчиняються. Ну от, то є теж піраміда. А якщо ти працюєш на себе і вкладаєш гроші, то тут піраміда перевернута, тому що ти тут можеш бути головним. От і вся різниця. Тож ви можете або робити все, що ви робили до цього, і отримати той самий результат, який ви мали вчора і місяць назад, або ви приєднуєтесь до клубу LiveGood і робите те, що ви ніколи не робили. Це страшно, і саме це є причина, чому багато не приходять і відмахуються, типу, у мене немає грошей, у мене немає часу. Да все у вас є, і гроші у вас є, і час є. Просто ви не бачите цінності цього клубу. Ви не бачите цінності, ви не розбираєтесь, ви не хочете, бо, як кажуть, ще не прижало. Ой, так прижме, точно прийдете. 100%. Як гарантія на телевізор, прийдете сюди, хтось вас запросить, обов'язково ви сюди зайдете. Питання тільки часу. А коли ви хочете, наприклад, в місяць отримувати 500 тисяч або більше доларів? Коли ви хочете? Коли? Питання до вас. І друге, хто хоче працювати на себе, вкладати гроші собі і заробляти, так як я, наприклад, в плюсі, тобто я нічого не вкладаю. З гаманця я нічого не вкладаю. Я вкладаю зароблені гроші, це дві великі різниці. Так от, якщо хтось так хоче, то звертайтеся, я вам дам безкоштовну інформацію. Інформація безкоштовна. Безкоштовна. А оплачуємо ми своє місце. Ви ж на Фейсбуці теж сидите, і там, по суті, хтось на вас заробляє. Так, є такі заробітки, типу, подивися відео, і ти щось заробиш. Ви знаєте, то такий лохотрон, о, можу розказувати часами. Тому що ви робите перегляди тій людині, яка створила це відео, І вона на цьому заробляє. А ви там, ну, якісь копійки. А якби ви знали, які великі гроші заробляє ця людина, що ви переглядаєте її відео, то ви б ніколи не дивились те відео. От і все. Тому для когось соціальні мережі то розваги подивитися те відео, а для того, хто його виклав, то великі заробітки. Ось так ми живемо. Ми або щурі, які бігаємо і нас всі топчуть, або ми великі люди, які топчемо щурів. От таке життя. Або ти відгрібаєш все сам, або ти працюєш з командою, з однодумцями і живеш добре. Місія LiveGood – допомогти тобі, щоб ти не тратив свої гроші, не переплачував за товари, щоб ти був здоровий, щоб ти був щасливий та ще й міг заробити, як активно, так і пасивно. А вибір за тобою. Хочеш – приєднуйся, не хочеш – є твоя улюблена робота, іди працюй, чекай від держави твої пенсії, на яку ти заслуговуєш. Ну, по суті, от я дивлюся, пенсія 2,5 тисячі гривень. За що, я не знаю. Я не знаю, за таку пенсію взагалі жити можна, якщо в мене зараз, по суті, пасивний дохід більший, <laughs> аніж де в кого пенсія в місяць. Мені всього лиш 33. Я можу через пару років отримати пенсію як депутатів, наприклад. Якщо буду сидіти на пасивній, не сижу, я працюю активно. От, тому моя пенсія буде <laughs> раніше. То я вибираю, як я хочу. А ти як хочеш? Чекати подачки від держави, чи хочеш змінити своє життя? Якщо ти хочеш змінити своє життя, приєднуйся саме сюди. Тут тобі не потрібно купувати продукти, тут тобі не потрібно їх продавати, ні, ти можеш купити. Ти можеш купити хороші, якісні продукти для здоров'я, які тобі дадуть результат. Але якщо ти не хочеш, то можеш не купувати. Це клуб, спортклуб. Схотів – пішов, позаймався. Не схотів – всім все одно. Тут те саме. Те саме. Абсолютно всім все одно. Будеш ти тут, не будеш. Ті, хто тут є, вони знають, що тут найкраще місце. Сюди йдуть багато підприємців, тому що, боже ж ти мій, $40 одноразово і по $10 кожного місяця. Твій бізнес в твоєму телефоні. У тебе є телефон? Так, є телефон, так? Оце ось тут у мене мій бізнес. У цьому телефоні мій бізнес. Куди я не піду, навіть якщо я втрачу телефон, ну, якщо я нікому не дам логін, пароль, то ніхто не зайде. Ось так і є. Мій бізнес в моєму телефоні. Все.
Хтось там буде ще закидувати, що інтернет зникне, та не зникне. То, як кажуть, у бідних людей з бідним мисленням. Вибачте, бідне мислення – це коли ти неграмотний, коли ти не вчишся, коли ти не розвиваєшся, то це бідне мислення. <clears throat> А багате воно стає, коли ти вчишся, коли ти постійно вчишся. Тому багаті, успішні постійно вчаться, а бідні так все знають. Так, вони все знають, але своїми знаннями не користуються, бо ті знання, які вони знають, вони не приносять їм той результат, який вони хочуть. А якщо ти хочеш більше, значить, що роби? Вкладай в себе, в свої знання. Вкладай гроші собі. Хочеш жити добре, вкладай гроші собі. Приєднуйся до клубу LiveGood.